Вітання, панство. Ну що, сьогодні в нас буде <clears throat> вже трошки про картоплю. Цього року вже трохи покопав, тільки починається, грубо кажучи. Картопля у нас на Львівщині, принаймні, доволі непогана. Тут вам зараз ставлю швиденько кадри, як справується наша картоплекопалочка. Все з нею окейчик. Добре працювала до сьогодні. Бо сьогодні у нас отака штука. Отак воно вигнуло нам. І отака у нас тут тріщинка. Центральний теж. Тріщинка тут зовсім маленька, але є одна. І, ну, навіть не одна, а така, бачите, по дузі.
З другої сторони та сама штука. Третій ніж цілий. І цього сезону вона вже в нас відпрацювала десь там порядка 70-75 соток. То буквально там 2-3 дня. 3. Типа перший день 34, другий день 30. І от нині буквально пару соточок. І що? Зловив арматуру. Як бачите, арматура була солідна. Вкопана добряче. Колись відзначали межу. Ніц не зробиш. Будем пробувати. Будем пробувати, по-перше, рівняти і підварювати. Не знаю, чи воно поможе, чи воно не буде потім на тому місці гнути, бо тому що, як не крути, сварка послабить трохи метал, але думаю, що все рівно має бути все окей. Але на всякий випадок. Привіт. Але на всякий випадок замовлю ніж суцільний на цю копалку. Щоб, якщо це почне гнути, прийшов швиденько. Відкрутив 9 болтів, 9 болтів закрутив. До речі, болти такі всі до сраки, що аж не можу. Ну ці ще, типа, терпимо. От один довелося зрізати. І ще були таких пару. А от. Значить. Коротше, добре так зализані. Болтики треба такі буде купити про запас. Благо, що нині 10 вересня. І знаєте що? Від завтра в нас на Львівщині починаються дощі. І дощів буде доволі багато. І за цей час встигне, по-перше, прийти ніж суцільний. По-друге, встигну оце зробити. Нині і так вже, як бачили, на годиннику 5 година, то вже і не переймаюся. Нині, грубо кажучи, мав ще один городець. Не знаю там скільки, 8 соток чи скільки. Ну, вже буде після дощів, уви. Зато тракторцю вроді тьфу-тьфу-тьфу. Нічого, хоч бачите, метал добрячий такий, загнули.
Трактор хотів далі тягнути. Він би, мабуть, ту арматуру так би і витягнув, правда, з копалки не знаю, що би лишилося. Так що yto все ж таки мощ. Не знаю, що там скажуть про yto інші моделі, ті, що потужніші, бо багато, ну, бачив відео, що і ламаються вони. Але іменно 24-ка, до нього, в принципі, питань наразі немає. Будуть питання, будете бачити. По копалці, в принципі, теж питань нема. Нічого я в ній толком не доробляв. Тут в нас десь там було з'єднання, то, що я загубив в якомусь відео, я казав. Тільки не бачу, де воно. Ой. Де ж воно є? Напевно, десь тут на згині. А, вон. Коротше, вчепив звичайний кругляк. Так, то що це, то не питайтесь, що це таке. Потім якось побачите, от звичайний кругляк, десяточку відрізав, вчепив і все. То працює. Поприварював нарешті вуха, бо минулий рік так і їздив. Просто, типа, як, втулочки повставляв, типа, але їх не приварював. Цей рік приварив. То, що варив минулого року. Срач такий, але він тримається і нічого йому не бракує. Тобто заварив, можна сказати, краще, ніж заводське, бо заводське тріснуло. Не знаю там за скільки, за пів гектара бульби. А, ну, бульби в нас так називають картоплю. Тут, як бачите, він заварив минулого року ще пів гектара бахнув, навіть трошки більше, вроді 60 соток. І цього року вже ще 70 соток, і хоч би що. То, щоб ви розуміли, оці ножі, це я вже їх трохи вон об бетон рівняв. І зараз що? Зараз тракторець ставлю на місце. Він нам сьогодні вже не знадобиться. І будемо пробувати рівняти. Значить, панство, <clears throat> вернувся я. Ну, загально це інший день, але як бачите, ніж, ну, не ідеально, прям, типа, але підрівнявся. Прес був 50-тонний. Ну, не сказати, що там капець тяжко воно рівнялося, але трошки, знаєте, пружинило.
Проте, коли хотів вигнути типу більш ідеальний варіант, оцей другий теж тріснув. Бачите, так зубці, ну, загострення пішло на гайту, коротше. Якось так. Ну, <clears throat> це, в принципі, взагалі, файно вигнувся. Стало так, як має бути. Чуть-чуть, може, якийсь міліметр виступає, ну зараз будемо варити. І буде видно, як воно буде получатися. Значить, що у нас вийшло? Типа заварив, типу трохи підзашліфував. Десь трохи краще, десь трохи гірше. Ну, але плюс-мінус і гладко. Ну, буду бачити. Ще докупив болтики, бо там різьби позривали. Правда, ті, що купив, трошки менші, але того якраз буде норм, бо там типу на 5 мм десь приблизно виступають. А так будуть якраз чітко ставати. Ну і що, і зразу давайте ставимо. І будемо їхати випробовувати.
Що, панство, як ви розумієте, ми вже вдома приїхали. Цей город ви бачили, що був такий доволі мокрий, бо то тільки буквально у нас от весь день лив дощ, а на наступний день ввечері я поїхав копати. Копав це своїй мамі, там, не знаю, 5 чи 6 соток. <clears throat> Просто проблема в тому, що з понеділка вона не буде мати змоги, а в суботу завтра я на роботі. Пройшло все чітко, ніде нічого не, як бачите, не потріскало. Ну, типа 5 соток це не який, хто знає який показник. <clears throat> Але тим не менше, наразі справилася копалка добре. З випробуваннями мінімальними. І тракторець гарно справляється. Якщо взяти до уваги брили, які летіли, якщо воно трошки би сухіше було, там от через дня два, то вже би було би так добряче сухо. Натомість я замовив такий ніж, ніж суцільний, і цей суцільний ніж вже завтра має прийти мені на пошту. Так би мовити, річ не дешева. Разом з доставкою мені получається 3030, якось тако. Ну, коротше, 3000 гривень. Але, ну так буває, що зробиш? Типу, буде про запас. Як не крути, це ж не так, що ми оцей рік садимо бульбу і все, на наступний рік вже ніхто садити бульби не буде. Будем. І тому нема в тому нічого страшного. Може, десь ще щось зловлю, поламаю, зігну, так, що буде типа важче відремонтувати, буде на заміну. Або, наприклад, навіть <clears throat> цей раз так вийшло, що то вже був вечір, і ввечері я його загнув, а на наступний день дощ, і тому, типу, все окей. Типу, я поки там день дощу, я пішов, зробив і так все. І все в порядку. А як не буде дощу, а ще як людям пообіцяв зробити, знаєте, виходить, що Буде і втрата клієнтів з іншої сторони. А так приїхав додому. Скільки там, відкрутив 9 болтів, 9 болтів закрутив, ну там від сили там хвилин 30-40 потратив і поїхав далі доробляти то, що не доробив. Тому запас в одне місце не тисне. А наразі бережіть себе і бувайте здорові!